Чи варто хвилюватися, якщо ваше підприємство цього року не проходило звіряння з ТЦК? А що робити, якщо вас взагалі немає у графіку перевірок? Які документи першочергово перевіряють ТЦК? І головне, чи реально отримати статус критичного підприємства без проведення звіряння? Про це все детально на вебінарі 6 жовтня. Ми розберемо перевірки ТЦК, обов'язкові документи з військового обліку, неможливість отримання критичності без звіряння. А вже 8 жовтня переключимось на кадрову класику. Як підготувати трудову книжку до сканування та внести в неї виправлення без помилок? Як правильно зберігати паперові книжки після оцифрування? Які військово-облікові документи потрібно мати саме за 25 рік? І, звісно, поговоримо про відпустки, які ще обов'язково треба надати до кінця року і до якої дати скласти графік відпусток на 26 рік. Відповіді на всі ці питання онлайн на вебінарі. Не пропустіть, реєструйтеся вже зараз і будьте на крок попереду з kadroland. З нами просто, практично і безкоштовно.